Доброго дня, малята! Запрошую вас в осінній ліс. Подивіться, як гарно в осінньому лісі. Повітря свіже і наповнене ароматами опалого листя. Жовті, червоні і помаранчеві листя кружляють в повітрі і падають тихо на землю. Але не чутно у лісі птахів. Багато птахів полетіло на південь, в теплі краї. Дітки, а чому птахи відлітають від нас? Причина відльоту є не холод, а голод, унаслідок зменшення кормових запасів. Восени зникають комахи, втрачають зелене вбрання рослини, та й часу, щоб щось поїсти, у пташок дуже мало, адже зимовий день короткий, а ніч довга. Перед тим, як відлетіти, птахи довго кружляють високо у небі, роблячи коло за колом. В такий спосіб вони вибирають собі вожака, лідера, який би повів у далеку дорогу. А мені здається, що кружляючи над певною місцевістю, вони ще прощаються з нами, зі своїм гніздом, бо хто знає, який буде той шлях. Спочатку туди, а через півроку назад. Перелітні птахи відлітають на південь не всі разом і не в один і той же самий час. Відліт у теплі краї починається з кінця літа до кінця осені. Першими відлітають птахи, що харчуються комахами. Спочатку відлітають стрижі, трохи пізніше ластівки, потім дрізд, вивільги, зозулі, шпаки, граки, жайворонки. Потім відлітають зерноїдні птахи, чижі, вівсянки, зяблики, чаплі, журавлі, лелеки. В останню чергу відлітають водоплавні качки та дикі гусі. Коли річки та ставки починають покриватися скоринкою льоду, деякі види птахів здійснюють перельоти вдень. Це ластівки, жайворонки, зяблики, лелеки, а деякі лише вночі – кропив'янки, вільшанки, очеретянки. Але більшість птахів мігрує і вдень, і вночі. Це гуси, качки, журавлі, дрозди.
До перельоту пташки готуються ще до осені. Вони добре харчуються, тому що на дорогу потрібно багато сил та енергії. Під час польоту вони зупиняються на ночівлю і для підкріплення їжею. Особливо важко їм летіти над морями, вони не мають можливість відпочити. Очолюють політ дорослі птахи, які добре знають дорогу і летять у вирій не вперше. Вони добре орієнтуються у просторі і знаходять шлях до теплих країв. Ми дуже сильно будемо сумувати за співом перелітних птахів, але з наставанням весни вони знову до нас повернуться в нашу країну.